Валерій Димов, эксперт-политолог с нами. Валерий, доброе утро.
Доброго ранку.
Будем говорить э, о вчерашнем принятии парламентом изменений в Конституцию в части судоустройства. Э, прогнозировали вы то, что парламент все-таки примет и проголосует за эти изменения?
Про, щодо закону про судоустрій, статус суддів, я був переконаний, що ці голоси знайдуться. Щодо е, змін до Конституції, до останнього часу я не був переконаний. Але в зв'язку з публікацією амбарної книги Януковича, то в мене відпали всі, всі сумніви. Я думаю, що опозиційний блок проголосував, е, в тому числі через ці обставини.
Вы связываете два этих события, да?
Я не я зв'язую, не я пов'язую. Я думаю, що просто тим депутатам, які не усвідомлюють, що Україна перезріла судовою реформою, не усвідомлюють через те, що їх політичні інтереси, їх економічні інтереси не співпадають з, е, ну, хоча б в цій площині з е, спробою викоренити корупцію, частиною якої вони є, я думаю, їм просто показали когось, когось пряника, їм показали кнут, їм показали, очевидно, е, що їх прізвища е, недоторканих за будь-якої системи судової, вони все ж таки не будуть недоторканними. Тому дехто проголосував з Опоблоку однозначно в зв'язку з цією подією.
Насколько я понимаю, вы положительно оцениваете эти изменения и начало судебной реформы, вот этот шаг в целом, как в хорошем свете изменения судебной системы в Украине.
Ні, це початок. Розумієте, як це, благими намірами услана дорога до пекла. Зрозуміло, що мене багато що там не задовольняє. Зрозуміло, що це не задовольняє переважну більшість експертів і українського суспільства. Зрозуміло, що ми ще побачимо, яким чином буде імплементовуватись ці речі, але, знаєте, ну, треба чогось починати. Україна вже перезріла, вона вагітна цими реформами вже, вибачте, з дев'яносто першого року, нічого не робилося. Єдине, що мене турбує, кажу, щоб не було так, як з законом про прокуратуру, щоб ми, знаєте, торговали, веселились, посчитали, прослезились, аби не було того, що гарні закони будуть імплементовані в такий спосіб, що вони вихолостять і дискредитують суть позитивних змін в українському суспільстві.
Ну, просто есть разные оценки вот началу реформы и, в частности, этим изменениям. Ряд экспертов говорит о том, что эти изменения скорее концентрируют судебную систему в руках и во власти главы государства, администрации президента, а не нежели реформируют ее. И там есть много ряд других недостатков, да, там каких-то там полное обновление кадров и, и прочее, прочее, прочее.
Колись Бісмарк казав, хочете е, завалити справу, довірте її професорам. Розумієте? Тобто одне питання розробляти гарні, якісні, ідеальні, можливо, закони, зовсім інше питання їх імплементовувати. Тому що двісті двадцять шість голосів за закон, який би задовольняв нас, експертів суспільства, але не задовольняв би депутатів, ми би не набрали. Чи триста тридцять п'ять голосів за зміни до Конституції, які задовольняли би нас, вас і українське суспільство, вони не задовольняли би депутатів. Тому ми маємо все ж таки дивитися, яким чином все це приймається. Чекати нових парламентів, нових депутатів, нову якість, нічого не роблячи, це те ж саме, що продовжувати агонію старої системи.
Но вы сказали об обществе, как оно отреагирует и будет ли довольно. Наши корреспонденты вчера у киевлян спросили, э, сталкивались ли они с судебной системой украинской и что бы изменили в ней. Давайте послушаем жителей столицы сейчас.
Да. Вопрос, который должен был решиться, решился в положительную сторону. Я не осталась недовольна. Хотелось, чтобы наши судьи все-таки были с образованием. Вот. И э, когда приходят работать, они понимали, что они работают для людей, а не для тех, у кого есть кошельки.
Ну, напевно, керівництво потрібно змінити. Потрібно запроваджувати якісь реформи для того, аби наша судова система дійсно захищала людей. Ну,
Прежде всего, наверное, надо своих людей изменить. Всех. Начиная от этого и кончая всеми прокурорами.
Да, решение суда было правильно, но исполнения не было. Все надо изменить. Государство надо изменить. Подход нужно изменить.
Подход нужно изменить. Вот э, также давайте обсудим с вами вот переходной период, о котором говорят юристы, э, эксперты конституционные, в том числе, в течение которого эти два года президент все-таки будет сохранять за собой права, назначать судей, увольнять судей. И э, политические уже эксперты говорят, что за этот срок ему удастся, э, собственно, в своих руках э, сконцентрировать и назначить, например, нужных людей, согласно той же переаттестации, э, в нужные суды.
Ну, тоді ми з вами будемо обговорювати персональну відповідальність президента за тих суддів, які будуть брати хабарі, якщо він буде їх призначати. Розумієте, питання, ну, не в, не во всіх абстрактних моделях. Одні моделі працюють там, не працюють там, інші моделі працюють тут, не працюють тут. Ем, йдеться про це, я не про президента. Розумієте, недавно Оксана Старовійт сказала, про що колись ми розробляли судову реформу, але вона призвела до таких наслідків. Е, колись, дійсно, я пам'ятаю дуже добре ті часи, коли за гранти західних поважних інституцій розробляли дуже гарні реформи і зробили незалежний судовий корпус, але він став незалежним до такої міри, він став незалежним від нас з вами і від права, від справедливості. Розумієте, всі судді, ну, не призначав їх, припустимо, президент там, Кучма або Янукович, але проходив, вони проходили парламент, в якому був комітет Ківалова, до того цим керував Медведчук. Давайте будемо називати речі своїми іменами, що свято місто пусте не буває. Не буде президент, буде хтось інший. Тому питання не в тому, хто буде призначати, не в тому, в кому буде сконцентрована ця влада. Бог з ним, з цим президентом, але ми будемо бачити, хто несе відповідальність за цього, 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 цього хабарника. Якщо є колективна безвідповідальність, там Вища рада юстиції, кваліфікаційна комісія, то вони буде ворон ворону око не виклює, як це у нас відбулося з прокурорами. Тому вони будуть е, корпоративно тримати е, стійку, не судити своїх і е, зуміти ця е, фактично безвідповідальність, вона призведе до того, що рано чи пізно система рухне, але наслідки е, ці е, будуть дуже, дуже серйозні. Тому я зараз не про перехідний період волів би говорити, як про те, що зрештою треба щось робити. Ми маємо дивитися, яким чином працюють у нас антикорупційні структури. Зрозуміло, що і Холодницький, і Ситник, як я вже казав, і Луценко – це комфортні для депутатів фігури, але вони вже несуть персональну відповідальність. Якщо, припустимо, через рік ми з вами тут будемо обговорювати, що Там антикорупційне бюро тільки повернуло державі сімдесят дві тисячі гривень корупційних коштів, що є зарплатою двох слідчих за один місяць, то зрозуміло, що ситник довго не протягне. Тому я хотів би говорити, що треба починати з чогось.
Ну, кстати, есть уже специализированный антикоррупционный суд, согласно этой реформе, для НАБУ специальный.
Буде, буде.
Ну да, будет в ходе реформы, в ходе ее имплементации, конечно. Будем рассчитывать и ждать. Вспомнили о президенте, давайте Петра Алексеевича услышим его слова в отношении этой реформы.
Судді, які мають вілли, яхти, дорогі машини, спокійно йшли і проходили. Ще навіть повчали інших, що вони вміють жити. І сьогодні внаслідок наших з вами рішучих дій ми зупинили цей процес.
Вот, кстати, в ходе переаттестации судей, согласно вот этим изменениям в Конституцию, каждый судья должен показать э, свою декларацию о доходах, и не только он, его семья, и только тогда делается вывод Высшим советом юстиции, кстати, также новым относительно, ну, согласно реформе, новоиспеченным органом, если он будет создан, э, приниматься решение, будет ли он раньше дальше работать судьей или нет.
Розумієте, те, що ми поміняли вивіску Вища рада юстиції на Вищу раду правосуддя, зрозуміло, що там знов-таки будуть комфортні люди. Там ну, не буде людини зі сторони. Реформування прокуратури, а зараз іде реформування, нагадаю, Вищого державного корпусу у відповідності з законом, введенням з першого травня закону про державну службу. Зрозуміло, що вони будуть обирати своїх і зачищати таких, як Сакварелідзе. Але, ще раз, я кажу про персональну відповідальність, я кажу про те, що система рано чи пізно має, треба вибити слабкі, слабкі для них, для корупційної системи, вибити е, ці е, ланцюжки. І я думаю, що ми е, побачимо неоднозначно, верніше, однозначно побачимо е, прізвище, в тому числі суддій, на лаві підсудних. Розумієте, ще чому я казав про амбарну книгу Януковича, в тому списку є і депутати, про яких я говорив, в тому числі з Опоблоку, і там є судді, і прокурори. Тому що, я думаю, люди, які нас зараз бачать, вони, якщо будуть їхати якимись там маєтками, будуть бачити, що це прокурорська, це податківця, це митника, це судді. Тому рано чи пізно е, все таємне стає явним, як сказано в Писанні, і ми побачимо ці прізвища, в тому числі на лаві підсудних, тому що народ, знаєте, вже болтовня, вже ця політична тріскотня, вони вже втомили, тому народ хоче конкретних дій, конкретних, якщо хочете, посадок. Вони хочуть побачити винних на лаві підсудних, доведених справ, і я думаю, що ми побачимо незабаром вже ці процеси.
Ну да, потому что у нас бывают случаи, когда вот суды все и упираются, да, вроде бы есть дело, есть обвинение, прокуратура, бывает так, что и хорошо сработала, да, а суд э, принимает решение не то, что могло бы удовлетворить в том числе и общество, например, украинское, которое, как вы говорите, хочет посадок.
Ми колись говорили, не знаю з вами, але в студії говорили, в тому числі на вашому каналі, про те, що, розумієте, яка, що таке таке система е, корпоративної е, поруки такої. Якщо, припустимо, ви тоді говорили про реформування поліції, і ви чесний поліцейський, але після того, як ви чесно затримали потенційно е, вигідну фінансову справу, де є за цими гроші, то далі йде змагання слідчого, прокурора і судді за те, щоб отримати хабаря. Якщо це не візьме слідчий, це візьме прокурор. Якщо не візьме слідчий прокурор, що майже неможливо було в тій системі, все одно справу за гроші розвалить суддя. Тому на вході...
Надо и реформу прокуратуры тогда делать, реализовывать серьезно.
На... Розумієте, якщо, якщо ми, ми, ми робимо потихеньку, і зараз я не буду коментувати заяву Луценка про те, що він буде чистити прокуратуру цілий рік, розумієте, це вже питання, очевидно, окремої передачі, але справа в тому, що коли не буде вже, вже такої безнаказаності, коли вже в них не буде захеджованих, застрахованих ризиків, то система посипеться. Якщо хоча б, нагадаю, Аль Капоне судив єдиний суддя, який тоді був взагалі, можливо, в Америці, е, який був чесний, розумієте? Питання в тому, і його судили також не за злочини, ті, які там він створив, а за також амбарну книгу. Там якісь були ухилення від податків. Головне вибити е, слабкі для корупції звіння, головне вже е, уникнути такої е, безнаказаності, уникнути того, що фактично вони застраховані від того, що будуть їх судити, а тоді вже система посипеться. Тоді вже з'являться і прокурори, які е, не будуть брати хабарів, тоді вже і будуть слідчі, ті, які будуть е, боятися того, що їх можуть такий прокурор звинувачити, а такий суддя посадити. І ми побачимо ці процеси, тому я кажу, що це буде вже лавінообразно. Заходячи всередині системи, ми ще не бачимо, як вона змінюється.
Будем, будем ждать с нетерпением этого времени, когда посыпется коррупционная система и серьезные, некоррумпированные, незаангажированные э, прокуроры появятся. Будем надеяться, что вот эта реформа судебная как раз приблизит это время. Спасибо огромное, Валерий, за ваш визит к нам сегодня, за вашу аналитику. Валерій Димов, эксперт-политолог, был этим утром с нами. Всегда вам рады.